І цілком ясно, що не може бути такої межі між добром і злом, що той добрий, а той злий. То цілком зрозуміло. І навіть серед людей людиноненависницької партії були люди пристойні. Були люди пристойні, про яких не можна було сказати, що вони бажають тобі зла. В межах можливості. А проте суть вашого запитання зводиться до того, як все ж таки в людях відокремлювати зло. Ви знаєте, самі погляньте на спікерів парламенту, на людей оцього типу, і побачите, чи ви можете відокремити зло від людини. І, можливо, що про це і не треба зараз розводити, а проте є така в Євангелії максима, попри все прощення і про любов до ближнього, не сідати за один стіл з негідником. І це є не мир, а меч. І якщо я цього не буду дотримуватися, то я загублю межу в собі самому. Я загублю межу. І завжди суспільство очищувалось від негідників і не хотіло сідати з ними за один стіл і подавати руки. І не вдаваємо з себе добрих, толеруючи негідника. Не вдаваємо з себе добрих. Толерувати негідника не можна. Негідників дуже багато. Вони тільки й дивляться тобі в очі, йому руку чи ні. Ні, не подам. Не подам.